Чоловічі світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 2000. Чоловічий светр, розмір М. Такий біленький, розмір 40. В'язаний чоловічий светр, розмір L. Светр з замочком, розмір L. Такий чорний, розмір S. Чоловічий плотний светр, розмір М. Такий светр, розмір 2XL. Легесенький в'язаний светр, розмір L. Такий зелений чоловічий, розмір М. Коричневий чоловічий, розмір XL. Плотний в'язаний светр чоловічий, розмір L. Чоловічий светр на замочку, розмір 182. Такий легесенький чоловічий светр, розмір М. Чоловічий розмір L. Плотний на замочку, розмір М. Чоловічий светр, розмір L. Розмір XL. Із капюшоном светр. Розмір L. Плотний на замочку, розмір L. Ще один плотний на замочку, розмір 2XL. І останній тепленький з замочком светр, розмір S. Це були чоловічі світера. Перший сорт, вага мішечка 10 кг за 2000 гривень.